Друзі, всім вітання з вершини Захара Беркута.
Привіт.
Сьогодні ми трошечки піднялися вгору, щоб подивитися, які тут гарні краєвиди.
Чекай, там кінь іде.
Так, ось ми вам зараз покажемо тутешні пейзажі. Тут вітерець такий. Так, ось цей комплекс, де можна поснідати, повечеряти або пообідати. Я не знаю, що тут можна робити, так? Ось, і е, ось такі звідси відкриваються гарні краєвиди.
Там Закарпаття.
Там же Закарпаття з цієї сторони. Зараз ми туди вгору піднімемося. Ось, а тут що у нас, Валь?
Івано-Франківська область.
Так, тут Івано-Франківська область з цієї сторони. Ось бачите, яка краса тут.
Ми можемо пройтися оцією дорогою.
Давай пройдемося. Тут ідеальна зараз погода для подорожей. До речі, піднімалися ми, бачите, ось такі стоять джипіки там. Ми тут вже були позаминулого року, то ми піднімалися на підйомнику, це, мені здається, близько сорока хвилин, так?
Так.
Ось. А на машині ми доїхали на джипі на цьому, я не, не знаю за скільки, за хвилин п'ятнадцять, напевно, так?
двадцять.
п'ятнадцять-двадцять десь. Ось, зараз тепленько, на вулиці скільки градусів? дев'ятнадцять, але на сонечку більше.
Тільки обережно, тут коні ходять.
Тут є прокат квадроциклів, катають на поні. Ось тут на конях і на поні, і на чому завгодно, напевно, так. Сьогодні робочий день, тому не дуже багато людей. Ось, але є бажаючі це зробити. Так, я, щоб Валентині не заважати знімати, трошечки ще покажу ці краєвиди. Давайте трошечки навіть збільшимо. Так, і плавно подивимося, як виглядають ці гори. Так, що, Валь, як тут тобі?
Так, у нас є час пройтись так.
Так, є. У нас тут десь годинка, щоб погуляти.
Ну, вже так, сорок хвилин.
Та десь біля дванадцяти ми, може, ще поїдемо на якусь іншу гору, так?
Угу.
Подивитися. Там якісь села звідси виглядають. Подивіться, які краєвиди. Ось там.
Так, є декілька стежинок, по яким можна пройтися і подивитися.
Обережно.
Мені здається, нам треба отуди наверх, і там будуть гарні пейзажі.
Там вже нема коли туди виходити.
Чого? Та ми ж тільки приїхали. Ну, можу сказати, для пошановувачів мотоциклів, квадроциклів, тут можна і на мотоциклах заїхати на гору, і на квадроциклах. На велосипедах, я не знаю, тут дуже жорстка дорога. То це, якщо на велосипеді, то на плай треба їхати. Він теж е, тут недалеко звідси. Ось, а тут дуже жорстка дорога. Скільки тут метрів, цікаво. А, ми можемо піднятися і потім подивитися. Так, але...
То може вертаємося, якщо ми будемо піднімати.
Та, це донизу дорога. Да, давай, давай, давай піднімемося.
Донизу, так.
Піднімемося на гору. Може там зробимо фот-фотки, там класні будуть. <clears throat> Клас, просто пейзажі неймовірні тут. Ось, підйомничком, я вам скажу, так собі підніматися. Він досить високий. Для тих, хто боїться висоти, то, напевно, краще їхати на квадроциклі або на джипі. Але з іншої сторони, там буде дуже трясти, так нормально. Я, можливо, будемо їхати назад, то все ж таки, ну, спробую на камеру відзняти, як ми їдемо в цьому квадроциклі.
Да. Угу.
У нас пан Василь віз. При заїзді на Захар Беркут, на, ну, на цей комплекс, знизу там дуже багато людей стоїть, які вам відразу запропонують квадроцикл або джип поїхати. Ось, і це теж нормальний варіант. Я вважаю, якщо ви не хочете підніматися на підйомник. Ось так на квадроциклах тут катають, бачите. І зараз ми піднімемося ось на ту горку. Там будемо пару знімків зробимо. Це теж тут багато доріг об'їзних, які, на які ми піднімаються на джипах, квадроциклах. Тому давайте підніматися там. Ось ми зараз туди зайдемо, я вам тоді покажу, які там краєвиди з цієї сторони.
Ой, потім теж так сфоткаю.
Так, ось, бачите, вже напівобідрана табличка. І ось ми на вершині вже на самій. Дивіться, яка краса. Зараз ми тут будемо селфі робити.
Ой, а тут як, як тут гарно. Видно всі села, всі ліса, всі стежинки. Такі гарні краєвиди. Так, ну а з цієї сторони, бачите, трошки тут не вдасться подивитися, бо тут ліс. Може, там є ще й гриби, хто зна. Але зараз, ну, мова не про грибочки все ж таки. Що, Валь, селфі?
Да, давай.
Робимо селфі.
Там, де ми були перший раз. Я бачила, що там. За тим за бачиш, там оранжевий дом і на ньому
Так, друзі, ми вже пофоткалися, скільки можна. Вже будемо зараз спускатися ось туди. Ось бачите зараз, як тут видно цей центр, центр Захар Беркута. Там, де всі збираються, приїжджають, беруть коней, квадроцикли, джипи і все, що тільки можна. Там є ще місце, де прапор стоїть, так? Валь?
Да, да.
Е, мені здається, він на цьому, на, після підйомника відразу, так? <clears throat> О, які гарні краєвиди просто. Знаю, все ж таки на камеру так просто не передати. Я спробую трошки. О, так я вам зараз покажу.
Гарна сьогодні погода.
Погода дуже гарна. Ну і цю частинку. Так що так, такі тут пейзажі. Ну, погуляти тут годинку, я думаю, що це достатньо взагалі. Ось, якщо ви там можете потім піти пообідати після цього, але отак походити, пофоткатися, години, в принципі, достатньо.
Так, то будемо коли їхати, я вам з машини включу камеру, покажу, як там, яка там дорога і як там трясе в цій машині. Так, ну що, сходимо до прапора, так?
Угу. Обережно.
І тоді будемо дивитися, чи поїдемо ще щось дивитися, чи поїдемо вже донизу. Так, друзі, ось тут бачите вже підйомник.
Сюди можна пройтись.
І тут прапор Захар Беркут і прапор України. Так, ну що, ми біля прапору сфоткаємося, так?
Да.
<clears throat> Тут теж гарна така, такий огляд. Так, ось тут підйомник. І ось це містечко для фотографій. Зараз тут зробимо фотку. Так, ну хотів вам ще показати цей підйомник. Як він виглядає, хто тут не був. Думаю, вам буде цікаво. О! Оглядовий майданчик. Бачите, він куди йде. Он то там ми були, коли розпочинали цю подорож. Так, а ось цією дорогою ми їхали. Ось так. Тому ось такі справи. Будемо рухатися назад, покажу вам знімки, зйомку з машини. Так, друзі, ось як їдемо. Думаю, шапка не злетить.
Тобі тишину небо гасне, падає зірка вниз мої твій забутий бризки муки, що не вертаєшся, та я шепочу твоє ім'я вночі.
Ось так. Тут трясе нормально. Ох! Вже спускаємося донизу. Ну тут ще таких нема краєвидів, але вже скоро будуть.
Заберіть розлуку. Лебеді, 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 на душі тут муки. Білі крила в небо несли мої мрії, мої сліди. Лебеді, лебеді, лебеді.
Твої обійми, теплий спогад мій, ти був мій світ, мій ніжний рай, ти став дощем, віддала все за той момент, коли твої долоні мій амулет, та
Гарно.
Гарно видно.
розірвались наші мости, тільки лебеді знають, як я люблю.
Ага. Ох! Так, нормально.
Летіть над білі птахи, заберіть мій біль вдалині, хай рознесіть
Ох! Сподіваюсь, Ютуб не забанить за цю пісню. <laughs>
Я шепочу твоє ім'я вночі. О, лебеді, лебеді, лебеді. Камінь верховинка сидить на нім, кукуріку, ку-ку-ку. Ой, на горі білий камінь, верховинка сидить на нім, кукуріку, ку-ку-ку, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ой, не бійся зради тої, ку-ку. Ой, не бійся зради тої, слухай, дівча, слова мої, кукуріку.
Трясе. Ну, потім на...
Серце моє там, де рідний край, соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Будять мене ранки із росою, ніжні перли.
Так, ну що, друзі, нарешті ми дісталися.
Може туди пройтися чуть-чуть. Ні, туди, до підйому.
Куди? А, сюди.
Да.
Дісталися низу. Ну так я вам скажу, Валь, як тобі?
Екстремально.
Як тобі на машині? Сподобалось? <laughs>
Сподобалось, але така дорога, ну не кожен туди проїде.
Ну так сіднички в мене напрягалися.
Ні, в мене ні.
Ні, ні, у мене так нормально.
В мене руки напрягалися.
А, руки напрягалися. Ось було дуже цікаво. Насправді, то ми вже і підйомником сюди піднімалися, і е, машиною. Залишилося тільки квадроцикли. Наступний раз <laughs> поїдемо на квадроциклах. Ось, ми вже тут, бачите, ось тут починається цей підйомник, вхід є, можна піднятися. Ось, але я кажу, сорок хвилин десь орієнтовно він піднімається.
Можна і пішком.
Ну, пішки, я думаю, ніхто не піде такою дорогою, але є тут піші маршрути.
От такий. Ось ці підйомники, так, ось він тут запускається, і туди ви бачили, я вам показував е, з того верху, тепер я вам показую знизу. Так, ну що, друзі, ми вип'ємо, напевно, кави, так, і будемо рушати назад. Так, ну тут, ви так зрозуміли, тут грибів нема, <laughs> тому ми просто вам зняли, показали, як виглядають ці місця. Можливо, якщо ви не були на Захар Беркуті, ласкаво просимо, якщо ви тут проїжджаєте місцям, обов'язково підніміться, подивіться а, ці, цю красу, так, зверху. Ну і там дуже смішні деруни, деруни гігантські.
Ми залишимо контакти Василя, да?
Залишимо контакти Василя. Е, е, є, так, так, є тут е, люди, які е, катають на джипах, на квадроциклах, я не знаю, може на, щось на конях і так далі.
Він завезе, куди ви захочете. На конях.
Ось нам Василь дуже класно допоміг, він нас підняв нагору, опустив вниз. Контакти Василя я залишу в описі до цього відео. Звертайтеся. Ось е, класний мужик, е, можете зателефонувати попередньо, він вас довезе, підвезе куди завгодно в цих частинах. Також він е, возить по горах зверху. Ось, е, е, можливо, навіть на Закарпатські гори він може вас возити. Ось тому контакти Василя залишаю. Кому треба, обов'язково е, зв'язуйтесь. А що туди? У нас машина там.
А ми ж хочемо. А, там?
Так, там. Так, ну що, друзі, тоді ми з вами будемо вже завершувати це відео. Були раді, що ви його побачили. Поставте нам вподобайку, коментар напишіть гарний. Ось. Ну а далі вже грибні відео підуть. Тому зустрінемося в них. Пока-пока.